Ну і детальніше про військову медицину, з якими складнощами стикаються лікарі на лінії фронту, будемо далі говорити із начальником медичної служби четвертої окремої танкової бригади Богдан Щербатюк в нас в студії. Доброго ранку, слава Україні!
Богдане?
Доброго ранку. Героям слава.
Доброго ранку.
Дякуємо, що знайшли можливість до нас завітати, детальніше розповісти. Давайте почнемо з такого загального, мабуть, як загалом змінилася військова медицина, якщо ми кажемо, з чотирнадцятого року в нас війна, але розуміємо, що з двадцять другого це зовсім інші масштаби.
Велика, так.
Як змінилася наша військова медицина?
Дивіться, станом на сьогоднішній день, враховуючи повномасштабне вторгнення з двадцять другого року і на двадцять четвертий рік вона дуже змінилася. Враховуючи те, що зараз працюють дуже сильно еф пі ві-дрони, ми на початку повномасштабного вторгнення могли самостійно і на любому транспорті заходити прямо до окопів.
Угу.
Сьогодні без установок радіоелектронної боротьби це практично неможливо.
Угу.
Тобто навіть за такий короткий період часу війна дуже змінила тактику ведення надання медичної допомоги пораненим на полі бою.
З якими такими основними складнощами ви зіштовхуєтесь, е, коли ви рятуєте військових ось в польових умовах?
Самі основні складнощі – це доступ і точки евакуації, да, там, точки збору поранених.
Угу.
Те ж саме це відстань і година, яка потребує надання швидкої медичної допомоги. Раніше, до початку повномасштабного вторгнення, ці терміни вони були досить короткі. На сьогоднішній день є такі моменти, що людина може чекати евакуацію навіть сутки.
Угу.
Мгм.
Тобто, якщо вранці він може отримати поранення, то евакуація може бути проводитись на вечір.
Угу.
Ой, слухайте, Богдане, а ну, ми бачили неодноразово, що росіяни б'ють і по медичних машинах, які евакуюють військових, по медичних шпиталях. Б'ють як часто взагалі?
Так, звичайно. Ну, я замітив таку тенденцію, що чим більше успіху у нас на лінії зіткнення з противником, тим частіше вони влучають і поражають цілі медичного забезпечення.
Мгм. Це такий ци- цинічний відчай, чи що це таке, на вашу думку?
Я
Ну, тобто, взагалі ніяких законів і звичаїв війни немає для росіян?
для такого агресора, як наш противник, я вважаю, що у них взагалі немає.
Ем, з- д- е, який етап лік- під час е, ось е, е, того, як ви рятуєте, під час лікування найскладніший? Тобто це забрати пораненого, це його е, відвести, перемістити. Е, Який ось найскладніший під час евакуації?
Станом на сьогодні саме складний етап евакуації – це доставити військовослужбовця з окопа до стабілізаційного пункту.
Угу.
Тому що еф пі ві-дрони, вони знищують.
Вони чатують, вони висять.
Так, так, вони постійно працюють, є їхні системи е, наблюдення, да, орлани.
Угу. Угу.
Вони знаходять точки евакуації, точки поранених, і вони стараються прямо туди бити в ціль.
А ви можете розказати, як відбувається пошук поранених, ну, якщо це сталося от біля окопу, та ну, треба зрозуміти, куди евакуаційній групі виїжджати.
Боже, які нелюди.
І, і власне, от покроково, як сама евакуація відбувається? Чи це живі люди, чи є вже евакуація з роботизованими машинами?
Станом на сьогодні в нашій військовій частині роботизованої евакуації немає.
Угу.
Проводиться евакуація за рахунок живих людей. Наприклад, якщо людина отримала поранення в окопі, у нас є доповідь про те, що є поранений військовослужбовець. Він переміщується на точку збору поранених, далі виїжджає група медиків і забирає його з тієї точки і везе до стабілізаційного пункту.
Угу. Тобто, з...
Якщо він може переміститися до точки збору поранених.
да, тобто з військовими ж має бути зв'язок. Ви, ви можете дізнатися, чи він може йти, чи він не може йти, чи він лежачий, який там ступінь поранення він може оцінити це?
Так, зв'язок є, звичайно, по радіостанції передається стан от хворого, да, там пораненого, і вже тоді ми вирішуємо питання, коли і яким чином проводити евакуацію.
Угу.
Коли вже привезли в стаб-пункт, там безпосередньо допомогу надають лікарі. Що з лікарями? Яких не вистачає, можливо, які є, чи вистачає взагалі людей на фронті саме серед військових медиків?
Ну, людей не вистачає. Є велика потреба в не тільки в лікарях, а й в фельдшерах, медичного персоналу, тобто медичні сестри, медичні брати, санітари. От, це та категорія людей, які виконують найбільший обсяг роботи по наданню допомоги пораненим.
Ну, ось ми зараз говоримо на багатомільйонну аудиторію. Якщо у е, глядача є бажання стати добровольцем, долучитися, чи можна людині умовно без профільної освіти вивчитись на посаду фельдшера?
Ну, на посаду фельдшера без профільної освіти він не вивчиться, але ми можемо проводити, є курси з тактичної медицини, є курси бойових медиків, яким достатньо рівня підготовки для того, щоб можна було надавати допомогу пораненим.
Угу. Угу. А скільки тривають такі курси?
Зазвичай біля місяця.
За один місяць? За один місяць можна долучитися.
Тобто можна підготуватися, ну, перш, першу допомогу і потім до лікарів, та, передати.
Так. Ну, тут залежить також від свідомості людей. Якщо людина налаштована на те, щоб працювати і допомагати пораненим, да, мотивація, то це проходить набагато швидше.
Мотивована, так. Угу. І потім вже йдуть, мабуть, курси підвищення кваліфікації. Тобто, якщо він отримав базову освіту, після цього ви все одно можете долучити його до того, що він буде вчитися, чи вона, і далі, і далі, і далі.
Так. У нас є гарний приклад, людина без медичної освіти. Вона працювала старшим бойовим медиком в роті механізованій.
Угу.
На сьогоднішній день вже заочно проходить навчання на медичного брата.
О.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ще підготовка а, військових медиків. Ми ж розуміємо, що це ще й питання освіти, яке теж раніше не було вирішено і якого зараз потребує конче Україна. Чи тут щось змінилося? Чи люди зараз мають більш таку а, спрямовану на військо підготовку, медики, я маю на увазі?
Ну, навчання відбувається в навчальних центрах. Є Українська військово-медична академія, де готують офіцерів, лікарів, для того, щоб вони працювали на військових частинах і надавали допомогу пораненим, і в військових шпиталях. Тому що є різна категорія людей, вони повинні працювати в різних напрямках діяльності. Тобто на різних етапах евакуації, різна кваліфікація, різний рівень надання медичної допомоги.
Угу.
А що із забезпеченням лікарів на фронті? Обладнання. Ми бачили, що четвертої танкової та є різне обладнання і для реабілітації, і для лікування загалом, як по лінії фронту ситуація?
Ліки.
Все залежить від того, хто як налаштований на роботу. Якщо ти вважаєш за потрібне, що в твоїй військовій частині необхідні ті чи інші обладнання, ті чи інші спеціалісти, потрібно працювати в тому напрямку, рекрутинг, робота з людьми, і вони долучаються до нашої військової частини.
Угу.
Бачите, як в звичайному цивільному житті. Головне бажання.
Так, це сто відсотків.
Головне бажання, коли ти на своєму місці, ти розумієш, що буде відбуватися. Російсько-українська війна, її не дарма називають війною двадцять першого століття, тому що ми розуміємо, що не використовувались так еф пі ві-дрони. Те саме стосується і е, засобів захисту. Чи є зараз якісь інноваційні засоби, щоб захистити е, військового чи військову на фронті? Можливо, це якісь засоби, що стосуються, е, ну, я не знаю, бронежилетів, форми.
Так, дивіться, війна змінюється і термін надання медичної допомоги також змінюється. В дві тисячі двадцять третьому році я розробив і запатентував корисну модель. Це військова форма з елементами кріплення для турнікетів, що дозволяє більш ефективно по часовому показнику допомагати зупиняти кровотечу.
Ух ти, а ми зараз бачимо, так.
Угу. От ми зараз бачимо навіть патент, та, на корисну модель. А можете детальніше розповісти, як це працює і чи вже показала свою результативність, так би мовити, на, на фронті під час евакуації?
Результативність – це тільки в особистому прикладі, тому що ну, так, повномасштабного реалізації цього патенту на сьогоднішній день немає.
Угу. А ось вони, ось вони як застосовуються, так?
Угу.
Так.
Тобто це форма із елементами кріплення для того, щоб легше і швидше можна було перемістити пораненого.
Так, перед тим, як виходити на бойове завдання, можна завести туди вже турнікети, вони готові, і це дуже швидко
Ага.
Ага.
скорочує час накладання турнікету.
Ага.
А, тобто ти його не накладаєш наново, а він фактично вже там тільки затягуєш.
Да.
Не...
Зрозуміло. Слухайте, все геніально просто, що називається, і це круто, що...
Угу. Ну, це і бойовий медик може зробити, і, і сама людина може.
Особливо, коли це сама людина може зробити, і кожна людина, яка знаходиться на позиції, вона буде розуміти, що на людині вже є турнікети.
О, бачите?
Навіть якщо у нас були такі випадки, коли люди втрачали всі чотири кінцівки, то люба людина може, ну, підійти і самостійно затягнути.
Мгм.
Так.
Затиснути цей турнікет. Хм. Це круто.
Зрозуміло.
Молодець.
Е, можливо, ще пару слів про реабілітацію. Ми бачили в сюжеті, що четверта танкова ще працює з реабілітацією бійців. Наскільки масово поширене це явище? Чи взагалі хлопці, дівчата до реабілітації мають сили і натхнення, так би мовити?
Ну, дивіться, ще рік назад у нас такого відділення не було. На рівні командування було прийнято рішення створити реабілітаційне відділення для того, щоб надавати максимально ефективну допомогу і відновлення функцій нашим хлопцям, нашим бійцям, які отримали поранення. Не кожна людина розуміє, що їй треба робити, в яких умовах, під яким натиском.
Угу.
От в нашій частині є спеціалісти, реабілітологи, які направляють і допомагають людям відновлювати свої функції після поранень.
Угу. Угу.
Почула, Богдане, дякую вам, вам дуже, що ви сьогодні завітали до нас, розповіли.
За ваш.
Приходьте ще, що називається, тому що я думаю, що питань багато, і у наших глядачів е, теж питань багато, як долучитися, як допомогти і все інше. Дякую дуже. Нагадаю, що з нами
Дякую.
Дякую.
сьогодні був Богдан Щербатюк, це начальник медичної служби четвертої окремої танкової бригади.